Вона годувала бездомного ветерана щодня протягом багатьох років, а потім до неї прийшли 10 співробітників СБУ. Кожного ранку, рівно о 6:40, на кухні двокімнатної хрущовки на вулиці Комарова починав булькати борщ. Не суп, не юшка, а саме борщ з червоним буряком, квасолею, часником, тонко нарізаним салом і ложкою оцту наприкінці, щоб живчик тримався в ложці, а не на дні каструлі. Його варила Марія Іванівна, 68 років, колишня працівниця бібліотеки, вдова, пенсіонерка з досвідом у виживанні. Її не можна було назвати доброю бабцею, не носила фартушків з вишивкою, не бігала за голубами з хлібом. Але щодня, без винятку, вона наповнювала пластиковий контейнер гарячим борщем, загортала його в рушник, клала до торбини і повільно йшла вниз по вулиці до старого гаражного кооперативу. У самому кінці ряду, біля розбитого люка, де трава пробивалася крізь асфальт, сидів він, худий, зарослий, у довгому плащі, що колись був військовою формою. На ім'я не відгукувався, говорив рідко, але завжди дякував очима. Марія називала його Тихий. «Їж», – казала вона щодня, простягаючи контейнер. Він кивнув, брав їжу обережно, наче вона могла зникнути, якщо зрушити різко. Весь процес займав менше хвилини, але повторювався вже сьомий рік. У будь-яку погоду, у будь-який настрій. Сусіди знизували плечима. Знову до того чортового бомжа? Та він, може, наркоман. А ти знаєш, що він ночує під машинами, що в нього ніж? Та вона, певно, з глузду з'їхала після сина. Сина звали Артем. Він загинув у серпні 2014 року під Іловайськом. 23 роки. Єдиний, світлий. Усі фото з усмішкою, зі сміхом, на фоні жовтої форми і синього прапора. Тіло знайшли за 2 тижні. Поховали з оркестром. Після того Марія замовкла, не ридала, не лаялась, просто жила і почала варити борщ щодня. Для когось, кого теж забули. Уперше вона побачила Тихого у 2015-му. Він сидів на лавці біля вокзалу, дивився не в небо, а під ноги. Як люди, які вже не шукають, а тільки чекають, коли прийде черга зникнути. Вона підійшла, поставила контейнер, пішла. Наступного дня зробила те саме. І ще, і ще, а потім він заговорив. У вас правильна закладка, не як у польовій кухні, і сало не перетоплене. Звідки знаєш? Ми так варили на позиціях. Вона завмерла. Хто? Ми. 15-та, але я не рахував, бо ніхто не кличе по імені, коли розриви ближче, ніж молитва. Іншого разу він сказав: не лийте в контейнер до краю, якщо треба бігти, воно обпікає живіт. Ти бігав? Не я. Мій командир. Його вбили, але борщ вижив і ще хвилину смердів на броні, поки не стікло все інше. Ще раз.
Викладіть лавровий лист після зняття з вогню, а то зрада вийде. Ти хто? Спитала вона тоді. Він не відповів. Лише сказав: я той, хто ще тримає позицію. Навіть коли окопів вже нема. Вона хотіла запитати, чому він не просить про допомогу, чому не йде до центру для бездомних, але кожен його рух говорив: він там не для виживання, а для спокою, і що в його тиші є більше пам'яті, ніж у багатьох церквах. Він приймав їжу, дивився в очі, але іноді його погляд змінювався, наче він слухав щось за її спиною, наче оцінював вітер, наче думав, звідки прийде ворог. І одного дня, коли вона спитала, чи він щось пам'ятає про Артема, він лише відповів: якщо він служив, я його знаю, бо я всіх пам'ятаю. Вона повірила йому, бо тільки той, хто не забув, може вижити без імені. То була звичайна середа, свіжа, з запахом бензину і яблук, що падали за парканами на вулиці братів Лепких. Марія, як завжди, несла контейнер з борщем, загорнутий у рушник, ще теплий, так, щоб не застигло серце, поки дійде. Вона помітила Тихого здалеку, сидів, як завжди, на старому ящику від боєприпасів, який невідомо звідки взявся біля гаража. Його постава була звично згорблена, та очі пильні, неспокійні. І раптом усе трапилось у секунді. Хлопчик, років 8, вибіг із провулка, а за ним м'яч. І прямо на дорогу. Машина, сріблястий форд, гнала, не гальмуючи. Марія не встигла й крикнути, коли Тихий вже був там. Він вирвався з тіні, мов тінь іншої тіні. Одним рухом схопив хлопчика, підняв на руки, перекотився через капот, опинився на узбіччі. Машина різко загальмувала, хтось вискочив, хтось кричав. Але Марія дивилась тільки на нього. Тихий піднявся, обтрусився, відніс хлопця матері, що вже бігла, і зник. Просто зник у провулку. Він не з'являвся 3 дні. Коли вона прийшла до гаража на четвертий день, контейнер у руках був майже холодний. Її руки тремтіли не від старості, а від страху. Бо вперше за всі ці роки вона усвідомила, що не знає, як його звати, і що він може не повернутись, але він сидів там, сірий, втомлений, але спокійний. Ти куди зник? Спитала вона різкіше, ніж хотіла. Перевіряв маршрути. Ти про які маршрути, синку? Це ж не фронт, він усміхнувся. А хіба? Ви просто не бачите ворожих позицій, але вони тут, просто без форми. Тебе ж могли Заарештувати після того випадку. Я вже був заарештований, там, де не треба ґрат. Того дня, коли вона пішла, він залишив після себе клаптик паперу. На звороті відрив від газети, де оголошення про продаж секонд-хенду, а на чистому боці в напис «Дякую за борщ, перший за тишу, тишу не зраджують». На наступному тижні вона принесла звичайний обід – борщ, варене яйце, хліб і вперше пиріжок із яблуками. Подарунок. Він сидів мовчки. Погляд на захід, але як тільки вона дістала термос із компотом, він поклав на землю пістолет, старий, радянський, Макарова, без магазину. Ти що це? Він не стріляє, але важить, щоб не забути, як це тримати відповідальність у руці. Ти був військовим? Погляд різко в очі, вперше, жорсткий. Я і є, просто без армії. Слухай, я вже тебе 6 років годую, а не знаю навіть, як тебе звати. І добре, ім'я перше, що вбивають. Я тихий, так буде правильніше. Але ти не справжній бездомний, а ви не просто пенсіонерка. Марія знітилась. Я просто мама. Колишня, Артем мій, він кивнув. Я знаю, Артем Космос. Так його називали. Вона завмерла. Ти його знав? Він кивнув знову і тихо додав. Він витягнув мене з-під міномета, не знаю, чи пам'ятав обличчя. Але я пам'ятаю, вона повернулась додому мовчки, цілу ніч не спала. На ранок зібрала його старі контейнери, перемила, перетерла хрестиком на кришках маленький напис «Артем». А на наступний день принесла борщ уже без питань, бо знала, його мовчання не порожне, а переповнене пам'яттю. Він зник у п'ятницю. Марія, як завжди, прокинулась ще до 6:00. Витягла з холодильника бульйон, поставила на плиту, нашаткувала буряк повільно, щоб не порізати пальці. Усе було як завжди. Стара тріснута дошка, ложка з погнутим краєм, рушник із трояндою. Вона не поспішала, бо вже 8 років поспішати не було куди. Усе, що мало сенс, це її шлях до гаража. Перший він. Контейнер у руках був гарячий, повільний спуск вулицею, запах диму з далеких труб і тиша така глибока, що кожен крок лунав, як дзвін. Але коли вона підійшла до гаража, там не було нічого, не лише тихого, ні скриньки, ні старої ковдри, ні сліду від сидіння. Місце, де завжди був його термос, чисте, наче його не існувало ніколи. Спершу вона подумала – госпіталізація, поліція, напад, а потім з сусіднього гаража вийшов Сергій, місцевий дід, що завжди лаявся на безхатченків і курив приму з 5 класу. Та твій невидимець зник. Учора вночі.
Був тут мікроавтобус, чорний, без номерів. Тихо приїхали. Троє вийшло. Один точно військовий. Зняли його мовчки, без галасу, як тінь, і поїхали. Аж жуть. Ти впевнений? У мене собака зомлів. Такий там запах був, не дизель, а порох. А ті в масках, не поліція, не швидка, щось інше. Марія не сказала ні слова, лише встала і з усім борщем у руках пішла назад додому. Тиждень нічого. Вона все одно варила, все одно несла і все одно клала контейнер на порожній ящик. Навіть якщо вночі йшов дощ. У вівторок вона встигла сказати вголос: «Ти міг би хоча б попрощатись», і саме в цей момент у двері її квартири подзвонили. Тихо, двічі. Якось методично вона відкрила. На порозі стояли 10. У темному, без жодних нашивок, з паперами в руках. «Марія Іванівна Гуменюк?» – спитав чоловік, який виглядав не старше її сина. «Так, Служба безпеки України. У нас є ордер на огляд помешкання. Ви повинні пройти з нами для з'ясування обставин. Це важливо. Я щось зробила. Ви когось годували. Ми хочемо знати, будь-кого саме». Він дістав фото. Зроблене здалеку, трохи розмите, але в центрі він. Тихий. І саме тоді Марія відчула, як порожнє місце у її серці, те, де був син, стислося від передчуття. Бо це вже було не про бездомного і не про борщ. Це було про війну, що ніколи не закінчилась. Кабінет, у який завели Марію, не мав жодних ознак слідства. Ні холодного світла, ні гучних ударів по столу, ні прокислого запаху старих меблів. Лише чайник, дві чашки і фотографія на стіні пожовкла зі згаслим прапором на тлі. І тихо, так тихо, що навіть її дихання здавалося надто гучним. Сиділи троє. Один молодий, з обличчям, яке зазвичай говорять, на війні таким не місце, бо в очах ще була наївність. Другий, мовчазний, кострубатий, тримав руки схрещеними на грудях. І третій, сивий, у цивільному, з поглядом, який пережив вибух, допит і похорон, не встаючи з крісла. «Марія Іванівна», – почав сивий, – «ви щодня протягом 8 років годували ось цього чоловіка». Він пересунув їй фото, тихий, усміхнений, у тіні, з її контейнером у руках. «Так. І що, ви знаєте, хто він? Безхатченко, ветеран, тихий. Я ніколи не питала його справжнє ім'я. Він не хотів, а я не наполягала». Сивий кивнув. Потім натиснув кнопку на диктофоні. Пролунав голос. Вона приносила борщ. Завжди. Я міг забути, хто я, але не забував годину.
Бо коли було 6:50, я мусив бути живий. Інакше вона подумає, що я загинув. І я не мав права вмерти, поки вона йшла. Голос його, Олексія. Тепер вона знала, він не тихий, він Олексій. Ми шукали його з 2015 року, сказав Сивий. Його загін зайшов у тил, а потім зник. Частину знищили. Двоє потрапили в полон. Один не повернувся, але й не помер. Він зник без жодного сигналу. І ось, виявляється, він весь цей час жив тут. Порядковий номер. Марія мовчала, дихала. Серце билося, як під час штурму. Вона ніколи не була на війні, але тепер розуміла, як це – стояти на межі, де все, що ти знаєш, може виявитись брехнею або подвигом. Він був нашим найкращим, сказав молодший офіцер. Легенда, неофіційно. Він не просто зник, він почав працювати в глибокій тіні. Розслідував зрадників, передавав координати. Але ніхто не знав, як він це робить. Він не використовував зв'язок, не залишав підписів. Сивий кивнув і додав. Згодом ми зрозуміли. Він передавав сигнали через одне – ваше переміщення, через ваш маршрут, ваш графік, ваш борщ. Марія не одразу збагнула. Що? Як? Ви не знали? Але кожна зміна в контейнері, в рушнику, у часі була кодом. У нього був блокнот, де все записано. Навіть те, чи ви додали петрушку чи кріп. Це був його шифр. Його єдина радіостанція. Марія слухала і не дихала. Її борщ, її покрокова вірність, її щоденна траєкторія. Все це було мовою війни. А чому ви мене викликали? Бо ми втратили з ним зв'язок уперше за 8 років. Ви остання, хто його бачив. Він щось знайшов, Сивий зітхнув. Він завжди щось знаходив, але цього разу він вийшов з тіні, і ми не впевнені, чи він ще на нашому боці. У тиші, що зависла після цих слів, Марія нарешті підвела очі. Він завжди був на боці тиші. Як це? Він не стріляв, якщо не треба. Він не лаявся, не брехав, не боявся. Він просто завжди сидів і чекав, навіть коли не було чого чекати. Людина, яка вміє чекати, не зрадник. Сивий подивився на неї довго. Потім сказав: ви змінили його більше, ніж думаєте. Але чи зможете змінити ще раз, залежить від того, чи він сам захоче повернутись. Її відпустили через 3 години. Дали папірець із номером. Якщо з'явиться, телефонуйте. Вона повернулась додому, розігріла борщ, посолила більше, ніж треба, наляла в контейнер і на звороті, вперше за 8 років, підписала «Для Олексія».
Її дім більше не був її домом. Після допиту Марію не повернули просто в квартиру. Її перевели під негласний нагляд. Дві нові камери з'явилися на вході. Електрик ні з того, ні з сього перевірив лічильник. А сусідка знизу раптом стала лагіднішою, ніж за всі 30 років знайомства. Їй не казали прямо, але вона знала, все тепер під мікроскопом, бо він, Олексій, міг знову подати знак лише їй. Увечері вона знову зварила борщ, але тепер особливий, без буряка, лише бульйон, сало, часник і лавровий лист два не один. Це була умовна комбінація, яку вона вивела сама, читаючи його старі записки. «Якщо прийдеш, знатиму, що ти все ще свій». Потім вона залишила контейнер біля гаража, як і раніше, на тому ж ящику. Камера, закріплена на сусідньому ліхтарі, передавала сигнал у центр моніторингу СБУ. Усе чекало на тишу, що скаже більше, ніж слова. Тим часом у штабі розгорталась справжня спецоперація. СБУ розшифрувала кодові фрази, закладені в борщовому протоколі. Кожна спеція, кожен час не випадковий. Усе це виявилось системою передачі даних, яку Олексій придумав і удосконалював роками, використовуючи єдиний стабільний елемент у його житті – її. Через борщові коди він передав щонайменше 7 критичних координат. Серед них і склади з озброєнням, і місця збору нелегальних груп. Усе це без зв'язку, без інтернету, без жодної електронної мітки. «Ми маємо справу з людиною, яка жила під боком ворога і залишалась у грі», сказав один із офіцерів. «Але є проблема. Він зник до завершення останнього сигналу. Імовірно, його викрили. Або ж він сам це зрежисував, додав інший, щоб виманити крота в наших лавах. Через 3 дні після допиту контейнер уперше зник. Марія принесла новий, як завжди. Але коли повернулась за ним ввечері, його не було. Лише клаптик тканини від її старої хустки, яку вона дарувала йому на мороз. На ньому вугіллям виведено. +3. Ворог тут, я ще тримаюсь, чекай змін у ритмі. Вона ледь не впустила сумку, бо це означало ще троє людей під загрозою, і він живий. Вона подзвонила за номером, що їй дали. «Повідомлення є», – сказала вона, – «але ви не впізнаєте його. Це мій почерк, але його дух». СБУ терміново активувала операцію. Почали фільтрацію особового складу. У системі зберігання виявили спотворені документи, що підкинулись через людину зсередини. Олексій викрив зрадника. А ще попередив про план підриву вузлового пункту передачі даних і зробив це Через борщ, через дві гілки петрушки замість кропу і одну відсутню ложку. Все розшифрували, все встигли. Коли їй зателефонували вночі, вона сиділа біля вікна. Телевізор вимкнений, світло не горіло. "Ви його врятували", – сказав голос. "Ні", – відповіла вона. "Це він мене врятував від відчаю, від тиші, що гризе, від старості без змісту. І все через борщ? Ні, прошепотіла вона, через те, що я продовжувала вірити. Вранці на лавці біля гаража вона знайшла ще один контейнер. Свій, той самий із тріщиною на кришці, усередині листок паперу. "Марія, я міг забути, як мене звати, але не забув, як пахне ваша страва. Дякую, що не ставили питань і не вимагали історії. Ви були моєю рацією, моєю молитвою і моїм тилом. Коли все закінчиться, якщо закінчиться, я повернусь. Не як тінь, а як людина. Бо ви нагадали мені, що я не зброя, я Олексій". Це сталося несподівано. Марія готувала обід, як завжди. Нічого святкового, просто борщ, трішки пшоняної каші, тушковане куряче стегно. Телевізор працював фоном. Вона не слухала, поки не почула знайомий тембр диктора. Внаслідок злагодженої операції спецпідрозділу СБУ було затримано кількох високопоставлених співробітників, підозрюваних у державній зраді. Розслідування триває. Істотну роль у викритті агентів відіграла інформація, передана колишнім бійцем 15-ї окремої розвідроти, який понад 8 років вважався зниклим безвісти. На екрані силует в темряві, закрите обличчя, але постава знайома, пряма, сталева, стиснуті руки. І підпис «О, кодове ім'я Тихий». Усмішка з'явилась сама. Гірка, світла, довга, як дорога від гаража до її серця. Наступного дня до її дверей принесли посилку. Без відправника. У дерев'яній коробці нагрудний хрест за службу державі. І невеликий аркуш. Ваша ложка стала зброєю, ваша постійність – кодом, ваша вірність – щитом. Ви зробили більше, ніж міністри, більше, ніж генерали. Ви не зламалися і не запитували. Ви тил, про який ніколи не знімуть фільм. Але той, хто вижив завдяки вам, пам'ятає. О, підпис від руки, рівний, без тремтіння. Марія сіла на кухні, розгорнула газету, з якої зазвичай різала овочі, і почала готувати. Той самий борщ, з перцем, з лавровим листом, з двома краплями оцту, бо навіть якщо війна колись закінчиться, вона готуватиме далі. Не для фронту, не для легенди, а для того, хто вижив і навчив її, що навіть мовчання може стати героїзмом. Вона вже не називала його Тихий, бо він більше не був тишею, він став відлунням, другий доказ. А її тепер називали та сама, з борщем. І цього вперше було достатньо.